Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Смертельна Д Т П сталася у Золочівському районі. На щиті загинув воїн із Золочівського району. Картопля. Ми запитали, чи щедрий врожай і куди дівають бадилля. У Т Ц К прокоментували ситуацію щодо мобілізації жителя села Сасів Золочівського району. Заступник міністра у справах ветеранів відвідав Буськ. Зродились ми великої години. У Чанижі відбувся другий кущовий огляд-конкурс самодіяльних колективів Буської громади. «Карітас Золочів У Г К Ц запустив соціальний супровід сімей з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. У Золочівському районі попрощалися з воїном, що десять років захищав Україну. Пісня, єдність і допомога армії. У Полоничах відбувся благодійний фестиваль. Д Т П у Золочівському районі травмовано пішохода. До небесного війська став захисник України Олег Ярославович Гуляк із Бродівської громади. двадцятого вересня близько двадцять першої тридцять поблизу села Старий Милятин Золочівського району на автодорозі Київ-Чоп сталася смертельна Д Т П. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію.
Позашляховик Mitsubishi Pajero Wagon, за кермом п'ятдесятиоднорічна жителька Київської області, здійснив попутне зіткнення з гужовою підводою. Пасажирка підводи, мешканка Львівського району, загинула на місці. п'ятдесятидев'ятирічного візника госпіталізували з травмами. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Санкція від трьох до восьми років позбавлення волі з можливим позбавленням права керування. Правоохоронці встановлюють усі обставини аварії.
З важким болем і невимовною скорботою сповіщаємо, що на війні, захищаючи рідну землю, загинув солдат Володимир Михайлович Лукачик, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, мешканець селища Красне Золочівського району.
Володимир був світлою, щирою та доброзичливою людиною, завжди готовою прийти на допомогу. Служив радіотелефоністом. Вірний присязі й побратимам, він щодня демонстрував мужність, стійкість і відданість справі захисту України. третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області Володимир загинув, поклавши на вівтар свободи та незалежності нашої держави найдорожче – власне життя. Його серце зупинилося, та ім'я назавжди залишиться в пам'яті рідних, близьких, друзів і всієї громади. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Осінь – час врожаю, і чи не найголовніший овоч на наших городах – це, звісно ж, картопля. Сьогодні ми дізнаватимемось у місцевих жителів, чи вже зібрали вони свій урожай, яким він був цього року, щедрим чи скромним, і головне, що робили з картоплинням та бадилинням після збору.
Хтось спалює, інші компостують, а ще є ті, хто знаходить зовсім несподівані способи використання. Тож слухаємо думки людей, а ви залишайте коментарі під відео. Скажіть, будь ласка, чи вже зібрали урожай картоплі?
Е, ну так, город має моя тітка і город має мій брат. Так, картоплю вони вже зібрали, а я в них вже зібрала.
А що робили з картопленням?
Е, ну, брат компостує картоплиння. Про цю цю не знаю, але скоріш за все, все, що теж, тому що є худобу мають свою, і думаю, що не палять. Якщо ви про це питаєте, то думаю, що не палять, тому що є діти на подвір'ю, і вони розуміють, яку то загрозу несе. Хто би там що не говорив, е, коли садимо картоплю, ми ж її теж якось там обробляємо, від бур'янів ми кропимо, воно ж не вивітрюється нікуди, воно ж залишається і в бадилині, воно всьому залишається. А потім йдемо по лікарях і кажемо, щось чимось хтось кропив, бо наші діти похворіли, правда, але ми робимо самі, самі шкоду нашим дітям, зокрема, і не тільки дітям, ну і старші теж страда-, мають, і, наприклад, і астми всякі різні. Та хто би то не був, ну, у мене, наприклад, нема астми, нема алергії, але коли ти виходиш на вулицю, ну, направду можна задихнутися. Можна задихнутися, розумію, що, можливо, люди ще наші не навчені, як це компостувати. Ну, але все ж таки, думаю, варто би було вже почати вчитися, бо, бо біда зі всіх сторін. Дякую, дуже гарного дня.
Вже зібрала.
А що робили з бадилинням, з картопленням?
Ще нічого, ще сохне. Буду виносити в посадку. Там у нас так, так.
На компост. Дякую, гарно.
Ще ні, вибачте.
А куди плануєте, що плануєте робити з картопленням?
Е, в землю перед цей, перекопаємося і переориться, і буде. Дякую вам.
Чи зібрали вже урожай картоплі?
Ще ні, ще сьогодні.
А що плануєте робити з картопленням?
На гній викидаю.
Скажіть, будь ласка, чи ви вже зібрали урожай картоплі?
Е, я не збираю урожаю картоплі, тому що я городу не маю.
Так, так, є.
А що робили з картопленням, бадилинням?
Скидали на купу?
Не палили?
Ні. Нас скусили той, що не, не, не треба палити.
Викопала.
А як урожай цього року?
Дуже гарний.
А що робили з бадиленням, з картопленням?
Спалили. А що з ним робити інакше?
А інші варіанти не розглядали?
А що там розглядати? Там не було такого, трави не було, але саме бадилля трошки. Так що куди вивозити? Ліпше б спалити.
Та, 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 в сестри. Ми не мали, але в сестри викопали.
Чи був урожай?
Е, майже не було. Поганий урожай був.
А що робили з бадиленням, з картопленням?
Я не знаю, що вона робила. Так на купі лежить. Не палили, ні.
Я саджу там одне відерко, що там.
А як був урожай?
Та того року нормальний урожай.
А що робили з картопленням, бадиленням?
Та ще поки що лежить, підсихає.
А що плануєте робити?
Ну, прикопати для добрива.
Ну, я м, гарний, не можу пожалітись.
А що робили з картоплинням, бадилинням?
Нічого. Поки що нічого, лежить на купці.
А що плануєте з ним робити?
Не знаю, <laughs> то, що чоловік вибере, то буде робити. Не знаю, зазвичай палита. Я не думаю, що воно піде десь, але ну, зазвичай палимо, але
А чи не розглядаєте інші варіанти, крім паління?
розглядаємо. Я знаю, що можна його десь поскладати, там воно перегниває і робиться перегній, але, але воно як коли? Бо минулого року він десь там був, його поскладав, цього року, цього року поки що ще лежить, ще ніхто з ним нічого не робив.
Скажіть, будь ласка, чи викопали картоплю цьогоріч?
Ви знаєте, що такою функцією я вже не займаюся десятками років, оскільки в моєму житті мені вистачає чим займатися, і просто на фізичному рівні я би не зміг це робити. І чесно вам скажу, що по моїй ментальності в мене нема ні бажання займатися сільськогосподарськими роботами, ні натхнення. Я присвящаю своє життя іншим питанням, іншим проблемам. А що стосується урожаю, наприклад, картоплі і так далі, слава Богу, поки що маю можливість забезпечити і себе, і свій колектив картоплею, і вирішуємо питання ті насущі, які перед нами стоять.
Викопав.
А як був урожай?
Ну, може бути добрий.
А що робили з картоплинням, з бадилинням?
Я його склала на купу і все, нічого не робила поки.
Дякую.
Я думаю, він буде на, на другий рік перегниє і буде на добриво.
У Львівському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки прокоментували ситуацію щодо мобілізації громадянина села Сасів Золочівського району. Ситуація із мобілізацією громадянина села Сасів на Львівщині викликала суспільний резонанс. Ми розуміємо складність обставин та стурбованість громади, адже йдеться про людину, яка доглядала за важкохворим родичем. Подібні випадки завжди розглядаються індивідуально в межах чинного законодавства. Відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, право на відстрочку мають громадяни, які здійснюють догляд за особами, що потребують постійної допомоги. Для цього необхідно завчасно подати підтверджуючі документи до територіального центру комплектування. У даному випадку документи надані не були, що спричинило порушення правил військового обліку. На жаль, реорганізація органів соціального захисту спричинила затримки з видачею довідок, що ускладнило своєчасне підтвердження права на відстрочку. Водночас Т Ц К та С П діє відповідно до закону, мобілізувавши громадянина та направивши його на підготовку.
Закликаємо громадян завчасно дбати про оформлення документів та інформувати про особливі обставини. Це дозволить уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Просимо громаду не спекулювати на темі мобілізації, а допомагати одне одному вчасно оформлювати необхідні документи. Адже комплектування війська – це завдання, від якого залежить безпека всієї країни, інформує група комунікацій Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько з робочим візитом побував у місті Буськ Золочівського району на Львівщині. Під час поїздки він перевірив роботу сервісів для ветеранів, обговорив потреби демобілізованих і протестував отримання витягу з єдиного реєстру ветеранів.
Руслан Вікторович, вітаю вас у нас в Буській громаді. Розкажіть про сьогоднішній візит в нашу громаду.
Ну, сьогодні у нас е, ряд заходів відбувається в межах е, мого відрядження в Львівській області. Сьогодні буде перший всеукраїнський турнір з гольфу, який проходитиме е, в одному з спортивних закладів Львівської області. Але поряд з цим сьогодні завітали разом з керівництвом Львівської обласної військової адміністрації безпосередньо в громаду для того, щоб поспілкуватися з безпосередньо з фахівцями, які надають ті чи інші послуги нашим захисникам, зрозуміти, де нам потрібно посилити, або почути безпосередньо проблематику на місцях згідно тих норм, які запроваджуються, і тих програм, які запроваджуються сьогодні, власне, урядом. Тому в рамках цього будемо відвідувати різні інфраструктурні об'єкти від закладів охорони здоров'я, закінчуючи вже безпосередніми місцями, там, де надаються відповідно послуги нашим ветеранам-ветеранкам і родинам полеглих, родинам зниклих безвісти, військовополонених.
З якими громади стикаються зараз найбільше проблемами?
Ну, на сьогодні я би так сказав, що е, нарешті е, ми на рівні держави вже повністю запроваджуємо планові програмні системні документи, такі як стратегія державної ветеранської політики. Сьогодні ключова наша задача – максимально систематизувати всю наявну політику, яка впроваджується по відношенню до наших захисників і захисниць їх родин, і зробити всі програми реалістичними, адресними, такі, які досягають конкретні цілі. Тому, власне, дуже багато нових програм, які впроваджуються різними міністерствами і відомствами, і наша задача, власне, донести і дати спроможність громаді як в інфраструктурному плані, так і безпосередньо в плані знань, навичок, вмінь, застосування тих чи інших норм, зробити так, щоб все, що планується, у нас дійсно досягало кінцевого результату. Тому, по-перше, ми там проводимо відповідні роз'яснення і навчання, даємо всю необхідну інформацію, але дуже важливий зворотній зв'язок, тому що десь може не вистачати певних ресурсів в плані інфраструктури, десь може не вистачати фахівців. Тому для нас це також виклик. Ми сьогодні ставимо одним із пріоритетів – це підготовка і підвищення кваліфікації тих, хто сьогодні працює з нашими захисниками. Адже всі сервіси для наших ветеранів-ветеранок мають бути якісними, доступними і зрозумілими, і які мають надаватися дійсно фахівцями даної справи.
Руслан Степанович, розкажіть, яка в громаді є співпраця у, з ветеранами?
Ну, в принципі, в нас є як і помічник, помічник ветерана, який у нас вже та посада є майже рік, і людина є на тій посаді, і ми маємо людину, яка воювала дійсно, яка є герой України.
Е, Також ми маємо людину, яка займається і мобілізованими, і демобілізованими. По, по суті, по факту у нас є дві людини, які займаються цими людьми, зокрема ветеранами, але то вони охоплюють не тільки ветеранів, ми також охоплюємо і їхні родини, і родини тих, тих наших хлопців, які пропали безвісти.
двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на базі філії Народного дому села Чаниж пройшов другий кущовий огляд-конкурс колективів художньої самодіяльності філій народних домів Буської міської територіальної громади. Подія традиційно відбулася восени в межах багатожанрового патріотичного фестивалю «Зродились ми великої години».
Які загинули, захищаючи нашу державу. На жаль, серед них є виходець нашого села Дібровський Роман Олегович. Не повернулися додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали. Не повернулися на рідний свій поріг до батьківської лагідної хати, а полягли на дорогій землі, щоб Україну матір захищати.
Ну хто ж образив ангельське створіння? Сумління чиє зранило його? Чи мав страшне якесь таке видіння? Чого не йдеш ти до Творця свого? Біла хмаринка збоку пропливала, торкнулась ніжно до його крила. Чого ти плачеш? Тихо запитала, втішала мило, як сама могла.
З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року благодійна організація «Благодійний фонд «Карітас Золочів ОГКЦ» надає послугу соціального супроводу сімей з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах у Золочівській та Поморянській громадах.
Підтримку спрямовано на сім'ї загиблих воїнів, родини військовослужбовців, які зникли безвісти, а також на родини ветеранів, що повернулися з бойових дій, зокрема з пораненнями або посттравматичним стресовим розладом. Послуга впроваджується згідно з постановою Кабінету міністрів від сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок за сприяння Міністерства соціальної політики України. Мета – допомогти сім'ям подолати складні обставини та забезпечити доступ до необхідної підтримки.
Сьогодні ми підготували програму для наших діток. Це будуть майстер-класи, будемо ліпити, будемо малювати, зробити композиції. Ну і, звичайно, приємний момент для дітей в кінці – це буде солодкий стіл.
Е, Зараз ми їх всіх будемо спробуємо організувати докупки і починати з ними щось робити. А з батьками будемо проводити трошки іншу роботу, будемо робити реєстраційні карти, бо це потрібно для майбутнього, якщо будемо організовувати якісь поїздки з дітками.
Слава Ісусу Христу! Всім щиро дякую, що ви знайшли час насамперед, тому що кожен має завжди якісь свої оправдані причини, але мені дуже приємно є, що ми можемо розпочати нашу зустріч із того, з добрих моментів, які е, говорять про те, що є багато небайдужих людей у світі. І один із таких проєктів, які ми впроваджуємо, це також є донорський проєкт, який розрахований на те, щоб наші психологи, соціальні працівники могли бути активно задіяні у праці із вашими дітьми, внуками, для того, щоб приділити якнайбільше уваги на виховання тих, які сьогодні знаходяться у такій кризовій ситуації.
Нині на щиті повернувся додому Андрій Бакун. Десять років його життєвого шляху пройшло на війні. Андрій Зіновійович став до лав Збройних сил України на поклик серця, відчував, що має бути саме там, боронити й захищати рідний край, повідомляє Бродівська міська рада. Родом із Висоцька, Заболоцька громада, навчався у Бродівській гімназії, продовжив освіту у Золочеві, згодом працював у рідному селі. Пройшов крізь горнило війни, залишаючись світлою і щирою людиною. Провести захисника в останню путь прийшли велелюдна громада, друзі, колеги та побратими. Наш головний сержант, так називали його товариші не лише за звання і посаду, а й за відповідальність, дієвість і надійність навіть у найжорстокіших бойових умовах. За виконання бойових завдань Андрій Бакун нагороджений знаком «Ветеран війни» та іншими відзнаками. Його шлях був сповнений відваги й випробувань, але серце воїна зупинилось у п'ятдесят три роки. У полеглого захисника залишилася дружина, доньки і син, сестра. Розділяємо біль тяжкої втрати з родиною. Вічна пам'ять герою. У Полоничах відбувся благодійний фестиваль. Під час заходу діяли скриньки для пожертв, благодійний ярмарок із смаколиками і виробами ручної роботи, а також польова кухня з бограчем, борщем і м'ясними стравами. Для дітей працювали мистецькі куточки, аквагрим, малювання, майстер-класи та інші активності.
Четвертий територіальний фестиваль народної пісні «Народні співаночки» у селі Полоничі Красненської громади. На запрошення організаторів Золочів крапка нет завітав у село на святкування.
Раді вітати вас сьогодні на фестивалі української народної пісні. Вас найкращі гості. Слава Ісусу Христу! Наша українська пісня – це є Божий дар. І сьогодні ми дякуємо Богові за цю можливість бути разом. Сьогодні можливість співати українське, думати про українське і пам'ятати про українське.
Україна це світло кожного з нас. Україна Це пісня, що лине здаля. Україна у серці живе повсякчас.
Пані Оля, розкажіть про сьогоднішній фестиваль у селі Полоничі, чим він відрізняється від інших фестивалів і чим дивує сьогодні фестивалів?
Чим він відрізняється? Це є територіальний фестиваль, він проводиться кожного року в іншому селі, тобто він мандрує по селах Красненської територіальної громади. Цьогоріч він проводиться у нас в Полоничах. В нас взагалі такі фестивалі особливі завжди усім, бо тому що в нас багато є локацій для дітей, для ярмарки, для концерту, є багато фотозонів. Тобто є все для того, щоб люди могли собі сьогодні гарно відпочити, згадати українську народну пісню і гарно провести час.
Чому важливо, як то кажуть, популяризувати українську пісню?
Знаєте, багато хто каже, що не на часі. Культура не на часі, все буде потім. Потім, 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 пізніше, після війни, зараз не можна, зараз так. Але в кінцевому результаті час іде, час іде, і його не спинити. І, знаєте, багато людей помирають, а старші люди, вони є джерелом української народної пісні. Відповідно, вони помирають і забувається та пісня. А діти маленькі, вони ростуть. І якщо ми зараз не будемо співати українських народних пісень, вони будуть рости на чужих, не наших. І, відповідно, наше буде забуватися. Тому ми не маємо права втрачати часу. Ми маємо вчити дітей, щоб вони знали українську пісню, щоб вони нею гордилися і вони її завжди і всюди співали, так як і ми.
двадцять першого вересня близько двадцять першої нуль нуль у селі Єлиховичі на автодорозі Золочів-Ясенів сталася дорожньо-транспортна пригода.
За попередньою інформацією, автомобіль «Ауді» здійснив наїзд на пішохода. Унаслідок події пішохода з травмами ушпиталили. Обставини та причини Д Т П встановлюють правоохоронці. Будьте пильні на дорогах, дотримуйтеся правил дорожнього руху.
До небесного війська став захисник України Олег Ярославович Гуляк із села Голосковичі Бродівської громади Золочівського району.
Він з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини, служив стрільцем стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти третього батальйону військової частини. Життя тридцятидев'ятирічного воїна обірвалося під час виконання бойового завдання на околиці населеного пункту Безсалівка Сумського району. У героя залишилися мати та сестра. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримуйте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!